Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Ми виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Нам завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні розпочинаємо із ще однієї трагічної новини. Росія знову завдала ракетного удару по місту Дніпро та по області. Внаслідок атаки загинуло 8 людей, зокрема і двоє дітей. Ще майже 30 людей отримали поранення. Президент України Володимир Зеленський на тлі цих атак закликав світ завдати поразки російському терору. І на ці заклики відгукнулися кілька світових лідерів. Зокрема, Маргус Цахкна, це міністр закордонних справ Естонії, написав у Твіттері: «Сьогодні для двох українських дітей у Дніпрі ця ніч була останньою. Росія їх вбила. Ми могли б цьому запобігти, але не зуміли. Україні потрібна протиповітряна оборона, щоб врятувати життя своїх людей, і зброя, щоб покласти край російському терору. Це їм потрібно зараз», сказав Маргус Цахкна, це міністр закордонних справ Естонії. Бріджит Брінк, це посолка США в Україні, написала: Росія продовжує свої жахливі напади на цивільне населення в Україні. Сьогодні вранці ракети завдали удару по Дніпропетровській області, в результаті чого загинуло щонайменше 8 людей, в тому числі двоє дітей, і десятки отримали поранення. Кожен день, кожна хвилина має значення для надання допомоги Україні з боку Сполучених Штатів. І нині з цим меседжем посолка Брінк у Вашингтоні у переддень вирішального голосування на Капітолійському пагорбі вона повідомила, що буде у Конгресі, аби, цитую, виступити на підтримку негайного надання пакету допомоги Україні та пояснити, чому підтримка України відповідає стратегічним інтересам США. І ми знаємо, що після півроку зволікань Палата представників у суботу, 20 квітня, розгляне і голосуватиме за пакет законопроектів із допомоги союзникам і партнерам, зокрема і Україні. Напередодні Палата представників оприлюднила кілька деталей законопроекту щодо України. Нагадаю, що туди входить. Загальна сума – це майже 61 мільярд доларів на, цитую, вирішення конфлікту в Україні та допомогу нашим регіональним партнерам, які протидіють Росії. В цьому документі також зазначається, що так чи інак понад 48 мільярдів із цієї суми або 79% піде на фінансування оборонно-промислової бази США. Адже, знову ж таки, зброя, яка надається Україні, закупається у США, і зброя, яка потрібна для поповнення власних запасів Сполучених Штатів, теж виробляється У Сполучених Штатів. Говориться в цих деталях про те, що фінансову допомогу уряду України пропонують надавати позику. Також Палата представників вимагатиме від адміністрації президента США подати до Конгресу впродовж 45 днів стратегію про конкретні і досяжні цілі. Також йдеться про посилення нагляду за допомогою, і також у цьому законопроекті вимагається від партнерів та союзників сплачувати свою справедливу частку. Більше про те, як відбуватиметься завтра розгляд цього законопроекту, чого очікувати від вирішального голосування 20 квітня, можемо поговорити з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Катю, привіт.
Вітаю, Юлію, вітаю наших глядачів.
Катю, що нам відомо на цю мить про те, як відбуватиметься завтра це вирішальне голосування і, власне, розгляд законопроектів, зокрема і законопроекту про допомогу Україні?
Найважливішими апдейтами з відучора є рішення, за яке проголосували в комітеті із регламенту. Учора вночі, насправді, близько опівночі вони це зробили. І вже зараз є час, коли почнуть розгляд, фінальний розгляд цього пакету допомогу партнерам, за кожен пункт, з яких будуть голосувати окремо, і в якому також є допомога Україні. Відтак, о 9 ранку за Вашингтоном почнеться засідання і почнуться, так би мовити, слухання і дебати. Це буде 16:00 за Києвом і близько 20:00 за Києвом, це перша година дня, принаймні у розкладі, поставлено перехід до, власне, голосування за цей пакет допомоги. Цей пакет допомоги йде чотирма законопроектами, до нього не додали питання кордону, там є чотири пункти, власне, допомога Ізраїлю, допомога Україні, допомога Індотихоокеанському регіону, власне, Тайваню. І четвертим пунктом це певні додатки, певні пропозиції, зокрема від республіканської партії, які передбачають активізацію REPO Act, тобто законопроекту, який передбачає конфіскацію російських активів та передачу їх на допомогу Україні, також заборону TikTok в Сполучених Штатах Америки та інші пункти, які йдуть, так би мовити, додатком. Важливо в цьому всьому, що і цей додаток, і чотири пункти по допомозі Україні підтримують як більшість республіканців, які, власне, є основними авторами цих законопроєктів, і безпосередньо демократи. Про це заявили під час слухань в регламентному комітеті одні з провідних законодавців, представник демократів Грегорі Мікс, співголова комітету з міжнародних відносин Палати представників та голова комітету з міжнародних відносин Палати представників Майкл Маккол. Обидва вони висловились позитивно щодо цих законопроєктів і сказали, що вони їх підтримують. І пропоную, власне, послухати, що вони сказали в своїй промові учора, просто зараз.
I would point to the context of the moment. I have been saying for months, we need to support our friends and allies around the world now.
Я хотів би вказати на контекст цього моменту. Я говорив місяцями, нам потрібно підтримати наших друзів і союзників в усьому світі зараз.
This was not idle talk. It was not political talk. It was a fact.
Це не пусті балачки, це не політичні розмови, це факт.
We need to support Ukraine immediately.
Нам потрібно негайно підтримати Україну.
We need to fund humanitarian aid.
Треба надати гуманітарну допомогу.
We need to back Israel and Taiwan and cannot let the perfect be the enemy of the good.
Ми повинні підтримати Ізраїль і Тайвань. І ми не можемо дозволити найкращому стати ворогом хорошого.
Therefore, I support this legislation and hope I can continue to do so if amendments are made to this bill.
Тому я підтримую цей закон і сподіваюся, що зможу робити це й надалі, у разі, якщо до цього законопроекту будуть внесені поправки.
I want to thank the speaker. The speaker's had a lot of pressure on him, very difficult circumstance.
Я хочу подякувати спікеру.
And I was with him the night before he made his decision.
Спікер перебуває під значним тиском, він у дуже складних умовах. Я був із ним ввечері перед тим, як він прийняв остаточне рішення.
And I know he takes it very personal.
І я знаю, що він сприймає це дуже особисто.
And he is a man of faith. And I think he
Він віруюча людина, хоч і не показує цього.
doesn't wear it on his sleeve. I think he got down on his knees and he prayed for guidance and said, look, tell me, what is the right thing to do?
Здається, він став на коліна та помолився про наставництво на правильний шлях і сказав: «Господи, скажи мені, як правильно вчинити».
And then he told me the next day, I want to be on the right side of history.
Наступного ж дня він сказав мені: «Я хочу бути на правильній стороні історії». Я думаю, що він наслідує Черчилля.
I want to be on the right side of history.
Він вирішив протистояти загрозі нинішнього покоління, яку представляє цей нечестивий альянс Росії, Китаю та Ірану.
And I think he is following the legacy of Churchill. He's choosing to confront the generational threat posed by this unholy
Відтак, як я вже сказала, комітет із регламенту оприлюднив, погодив власне розпорядок голосування за допомогу Україні, але одне з важливих голосувань відбувається просто зараз в Палаті представників – це прийняти цей розпорядок. Голосування за те, щоб піти власне за цим планом, який озвучив комітет із регламенту, про те, щоб голосувати завтра, почати слухання о 16:00 за Києвом, це 9 година ранку у Вашингтоні буде і перейти до голосування о 20:00 за Києвом, це перша година дня буде за Вашингтоном. І щоб цей план, власне, почав працювати, щоб, власне, за ним почали слідувати. Сьогодні, просто зараз відбувається голосування, щоб прийняти цей регламент, і просто зараз ми стежимо за тим, чи підтримує його переважна більшість республіканців і демократів.
І дійсно, Катя, ти звернула на це увагу. Дуже важливо, що ми почули слова підтримки цього законопроекту як від впливового республіканця, так і від впливового демократа. Тобто, все ж таки так виглядає, що дійсно є дуже потужна підтримка саме цьому законопроекту. Катю, наш глядач Amazing Johnny питає у тебе, невже правки Марджорі Тейлор Грін щодо України будуть розглядати? І у мене до тебе питання в продовження цієї теми. Законодавці напередодні представили понад 130 різних поправок, але врешті ухвалили чи залишили лише 4 поправки. Що це за поправки і як вони можуть вплинути на хід голосування?
По суті, їх не те щоб ухвалили, їм дозволили бути винесеними на голосування, на розгляд, дебатувати їх і розглядати. Всі інші поправки, як ти казала, це 127, десь вони відхилили в комітеті регламенту, тобто їх не будуть виносити на розгляд в Палаті представників. Там 4 поправки, і серед них є і поправка Марджорі Тейлор Грін. Зазначу, що загалом йдеться про наступні поправки. Є поправка від Вікторії Спарц, яка вимагає прибрати 4 пункти і ми зараз говоримо саме про 4 поправки щодо допомоги Україні, тому що, як відомо, ці пункти будуть голосуватись окремо, і оці 4 поправки, які дозволили винести на розгляд, вони стосуються саме пакету допомоги Україні.
Так.
І, наприклад, Вікторія Спарц вимагає прибрати 4 пункти із цього документу по допомозі Україні. Всі ці 4 пункти стосуються виділення певної кількості коштів. Тобто, фактично, це вимога зменшити допомогу Україні. Є ж і також і поправка Марджорі Тейлор Грін, вона звучить наступним чином: зменшити до нуля кожен долар, прописаний в законопроекті на допомогу Україні. Також є дві ще поправки від законодавця Герна та Камака. Від Герна він вимагає заборонити використання коштів, доступних у пункті фонду підтримки економіки для виплати пенсій або державних зарплат в Україні. І четверта поправка – ліквідувати усе невійськове фінансування, пов'язане з Україною, тобто економічну допомогу, якусь соціальну допомогу, гуманітарну допомогу для України прибрати і залишити лише військову допомогу. Ми вже поспілкувалися з деякими експертами, безпосередньо наша колега Тетяна Ворожко поспілкувалась із представниками Разом for Ukraine, і за їхніми словами, ці поправки є достатньо радикальними, є дуже мала ймовірність, що вони пройдуть і як принаймні зазначають експерти, перейдуть до розгляду цих поправок вже насправді сьогодні. Відтак, це означає, що якщо ці 4 поправки вже сьогодні можуть, так би мовити, проголосувати за чи проти, це означає, що буде більше часу на розгляд самої допомоги Україні в суботу, і сам процес може зайняти менше часу, тому що якщо ці поправки розглянуть сьогодні. Принаймні, такий прогноз станом на зараз.
Катя, якщо підсумувати, тобто комітет дозволив, щоб ці чотири поправки розглядали, але так виглядає, що дуже мало ймовірно, що які їх схвалять, чи вони якимось чином зможуть вплинути на процес, правильно?
Абсолютно, абсолютно, тому що вони є достатньо радикальними, і ми, в принципі, щойно почули, як вони звучать.
Так, звучать,
Вони нівелюють саму суть законопроекту.
безумовно, особливо поправка Марджорі Тейлор Грін звучить одіозно, якщо можна так сказати. Катю, найголовніше питання. Які шанси, що Палата представників вже завтра погодить додаткову допомогу для України, а згодом це зробить і Сенат?
Найважливіше зараз відбувається, як я вже казала, просто зараз, коли приймуть власне процедуру, щоб цей процес відбувався. Але станом на зараз так виглядає, що ми бачимо підтримку як від республіканців, так і демократів, і ми бачимо силу, яка фактично штовхає розгляд цих документів в Палаті представників. І цією силою зараз є спікер Палати представників, який насправді зробив ряд достатньо потужних заяв на підтримку України. Буквально вчора ми чули один із його коментарів, де він сказав, що його син зараз вступає до армії, і він не хоче, щоб у майбутньому його син воював в Європі у Третій світовій, і що зараз це історичне рішення. І ми почули тільки що також коментар Майкла Маккола, республіканця, який сказав, що був присутній із спікером, коли той приймав рішення винести допомогу Україні на голосування. І, принаймні, як стверджує Майкл Маккол, спікер став на коліна, помолився і сказав після молитви на наступний день, що він хоче бути на правильній стороні історії. І так ми бачимо не тільки підтримку зі сторони демократів, республіканців, але й, власне, лідерство, яке зараз тисне фактично для того, щоб просунути цей законопроект на голосування.
Також наші колеги говорять про те, що Білий дім увесь цей час, останні кілька тижнів, працював безпосередньо в кулуарах або за кулісами із спікером Майком Джонсоном для того, щоб переконати в ретельній, в негайній необхідності допомоги Україні. Зокрема, вони звертали увагу на дані розвідки, які свідчать про те, наскільки критично необхідна зараз американська допомога Україні. Катю, ми з тобою не прощаємося, тому що зараз я просто хочу проанонсувати для наших глядачів. Завтра з 9 ранку ми розпочинаємо спеціальний ефір на «Голосі Америки». Ми будемо стежити за всім, що відбуватиметься на Капітолійському пагорбі. Зокрема, матимемо включення із кулуарів Конгресу, матимемо включення з тобою, з нашою колегою Тетяною Ворожко, з експертами. Будемо коментувати, як відбувається розгляд і голосування, і не підемо з ефіру, доки Палата представників, власне, не завершить цей процес. Катю, дякую тобі надзвичайно. Побачимося ще в ефірі о 22-й, а потім завтра у спецефірі «Голосу Америки». До схвалення фінансування для допомоги Україні готуються і в Пентагоні. Якої допомоги, власне, очікувати, якщо Конгрес схвалить це фінансування? Про це можемо поговорити із моїм співведучим, моїм колегою Остапом Яришем, який нині працює у Пентагоні і зараз, сподіваюся, може приєднатися до ефіру, щоб обговорити це питання. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, я знаю, що вчора ти був на брифінгу у Пентагоні, і дуже багато питань було звернуто саме на це потенційне схвалення все ж таки Палатою представників необхідної допомоги для України. Наскільки, що кажуть у Пентагоні, наскільки швидко вони після цього потенційного схвалення можуть надати зброю Україні, якої Україна потребує негайно?
Юлю, ти права, вчора дуже багато уваги моїх колег-журналістів було на брифінгу саме до питання України. Якщо в попередні місяці, можливо, домінувало питання Ізраїлю, Палестини, то вчора дійсно дуже багато питань стосувалося саме виділення допомоги для України. В Пентагоні кажуть, що в разі схвалення Палатою представників, потім Сенатом допомоги, яку всі очікують тут вже близько півроку, майже рівно буде півроку, насправді, у суботу, 20 квітня, з моменту, коли Джо Байден подав цей запит. Так от, в Пентагоні кажуть, що якщо це схвалення відбудеться, вони насправді зможуть рухатися досить швидко. Якщо ми говоримо про виділення зброї зі складів Сполучених Штатів, то йдеться насправді про лічені дні, коли ця зброя зможе опинитися на полі бою, зможе опинитися у розпорядженні Збройних сил України. Що в цьому пакеті потенційному в разі схвалення може бути?
Не забігає наперед Пет Райдер, речник Пентагону, втім каже, що безумовно буде звертати увагу на те, що є найбільш необхідним зараз і чого є нестача на полі бою. Ми знаємо, що йдеться, по-перше, про артилерійські боєприпаси, передусім про снаряди 155-мм калібру. Також, Юлю, йдеться про протиповітряну оборону. Це ті речі, про які говорять в українському командуванні, це ті речі, про які неодноразово говорить українська влада, звертаючись до партнерів, що необхідно передовсім це поставити зараз для Збройних сил України. Також, Юлю, постає питання, чи за відсутності, за цієї перерви півроку, поки українські військові чекали на допомогу від Сполучених Штатів, чи цей потенційний пакет, який Пентагон готуватиме в разі схвалення, чи він буде більшим, чи він буде об'ємнішим, щоб компенсувати відсутність підтримки протягом багатьох місяців? А відповіді на це питання, що найменше, принаймні прямої відповіді, ми поки що не почули від Пентагону. Втім, безумовно, думаю, сподіваються в Україні, що все-таки спробують Сполучені Штати компенсувати цю перерву. Речник Пентагону Пет Райдер каже, що безумовно все буде залежати від того, як буде рухатися Палата представників, наскільки швидко це відбудеться. Знаємо, що не завершиться цей процес на голосуванні у Палаті представників, потрібно буде потім схвалення також Сенату. Думаю, ви щойно з Катею про це поговорили. Але давай послухаємо коментар речника Пентагону щодо потенційного пакету допомоги і наскільки швидко його зможуть опрацювати.
Were the supplemental to get passed, we are poised to respond quickly with a security assistance package via our presidential drawdown authority.
Якщо додаткове фінансування ухвалять, ми готові швидко відреагувати, виділивши пакет безпекової допомоги зі складів США. Як ви знаєте, у нас є потужна логістична мережа, яка дозволяє нам переміщувати спорядження дуже швидко.
As you know, we have a very robust logistics network that enables us to move materiel very quickly.
Ми можемо доставити це протягом кількох днів, як ми вже робили в минулому.
As we've done in the past, we can move within days.
З міркувань безпеки я не можу розповідати деталі того, яким може бути цей пакет допомоги.
Again, for operation security reasons, I'm not going to be able to get into the specifics of what that security assistance package could look like.
Скажу лише, що він, звичайно, включав би такі важливі речі, як засоби протиповітряної оборони та артилерії.
Це все важливо, Остапе. А як щодо ATACMS? Тому що ми знаємо, що як частина нового плану спікера Джонсона, це все ж таки є заклики до адміністрації Байдена надати і далекобійну зброю. Що кажуть у Пентагоні на це?
Дійсно, Юлі, в цьому законопроекті, який ми побачили, там є розпорядження, яке закликає президента, втім не зобов'язує його передати Україні далекобійні ATACMS з більшою дальністю дії, ніж ми бачили раніше. Безумовно, рішення буде залежати від Білого дому, від Пентагону. Я поставив це питання вчора Пету Райдеру, чи розглядають у Пентагоні таку можливість. А він сказав, що не забігатиме наперед ухвалення конкретних рішень чи формування пакетів, втім підкреслив, що нічого не виключають із розгляду, тому потенційно адміністрація може розглянути і передачу Україні таких далекобійних ракет. Але знову ж таки, все залежить від політичного рішення в Білому домі, в Пентагоні, тому будемо стежити за тим, як його будуть ухвалювати.
Остапе, ще на сам кінець одне важливе питання. А як тим часом просувається навчання українських пілотів на F-16 і чи впливає на це якимось чином затримка із фінансуванням?
Юлю, знаємо, що воно зараз триває у Аризоні. Українські пілоти досі навчаються. А відповідаючи також на моє запитання про це тренування, Пат Райдер сказав, що затримка фінансування у Конгресі насправді не позначається на цьому, що пілоти дотримуються курсу цього навчання тренувань і насправді просуваються вже на майже останніх стадіях цього тренування. Щодо конкретної дати випуску, поки що ми її не знаємо. В Пентагоні також її не розголошують із міркувань оперативної безпеки. Втім, підраховуючи за попередніми оцінками, ми знаємо, що раніше говорили в Пентагоні, що може зайняти це тренування близько півроку, а можливо 7-8 місяців, то можемо ми сподіватися, що приблизно на кінець весни чи початок літа, можливо, десь в цих рамках українські пілоти завершать тренування на F-16 у Аризоні. Щодо того, які оцінки Пентагону щодо цього тренування, давай послухаємо коментар Пета Райдера.
The status, as I understand it, things are progressing well.
Наскільки я розумію, справи просуваються добре.
They are in the advanced stages of their training.
Вони перебувають на просунутому етапі підготовки.
I don't have a specific date to highlight other than everything seems to be on track and on schedule on that front.
Я не можу назвати конкретної дати, але схоже, що в цьому питанні все йде за планом та за графіком.
Такий коментар від Пета Райдера. Остапе, дякую тобі дуже. Остап Яриш, мій співведучий, був на зв'язку з Пентагону і говорив про те, як Пентагон готується до потенційного ухвалення додаткового фінансування для України. Друзі, дякую вам за активність. Є питання від Тараса Пушкара до нашої головної теми сьогодні, все ж таки до цієї фінішної прямої ухвалення допомоги Україні. Тарас питає, чи вже є впевненість, що Джонсона не знімуть радикальні трампісти за хвилину до постановки на голосування питання допомоги. Зараз так виглядає, що недостатньо підтримки цій ініціативі Марджорі Тейлор Грін. В будь-якому випадку демократи, з якими спілкувався і «Голос Америки», і інші журналісти, говорять про те, що вони готові допомогти спікеру Джонсону зберегти його посаду, якщо він вчинить правильно. А вчинить правильно – це значить поставить на голосування власне необхідну допомогу Україні, що він власне зараз і робить. Тому це виглядає малоймовірним, але знову ж таки ми стежимо за всім, що відбувається на Капітолійському пагорбі. Нагадаю, сьогодні в програмі «ЧасТайм» буде більше подробиць про те, яка ж буде процедура, як завтра все відбуватиметься. А ми, «Голос Америки Українською», в 9 ранку завтра за Вашингтоном розпочинаємо спеціальний ефір і будемо в прямому ефірі розповідати про все, що відбувається у Конгресі, допоки Палата представників не завершить своє голосування щодо такої необхідної допомоги Україні. Ми рухаємося далі, і на тлі посилення російських атак на прохання України сьогодні відбулося віртуальне засідання Ради Україна-НАТО, присвячене питанню гострої необхідності додаткових систем протиповітряної оборони. Більше про це поговоримо і не лише, поговоримо із моїм колегою Богданом Цюпином, який приєднується зараз до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Отже, насамперед, ми знаємо, що відбулося це віртуальне засідання Ради Україна-НАТО. Українська сторона говорила про те, що на порядку денному, перш за все, це нагальна необхідність додаткових систем протиповітряної оборони. Яка взагалі можлива Ефективність цього засідання, чи є якісь результати?
Так, Юлю, результати є, і це, напевне, один з тих випадків, коли ми можемо говорити про те, що називають конкретикою, так би мовити. Тобто щойно генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг виступив у штаб-квартирі у Брюсселі, і за підсумками тієї зустрічі, яка відбувалася також значною мірою віртуально, тобто, наприклад, український президент Володимир Зеленський виступав з допомогою відеозв'язку і інші, напевне, також. Але попри віртуальні зустрічі є конкретика. І щойно генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг оголосив, що низка, як він сказав, союзників виступили з конкретними обіцянками, що вони провели інвентаризацію своїх активів, так би мовити, якщо можна говорити, оборонних, і готові зараз запропонувати Україні додаткові системи протиповітряної оборони. Про які саме країни йдеться, чи про яку кількість систем йдеться, генеральний секретар не сказав. Але він говорив, ну, принаймні, я зрозумів так, що йдеться про множину, тобто не про одну країну і не про одну систему. Але окремо, що він зауважив, що Україні потрібні не обов'язково системи ППО «Патріот», про які ми зараз чуємо дуже багато, але і інші сучасні потужні системи, такі як SMPT та інші, які називають фахівці NASAMS, IRIS, ми чуємо такі. Він не сказав, що саме, але йдеться про системи протиповітряної оборони. Він сказав, що допомога Україні вже в дорозі, сказав він. Тобто це лунає дуже обнадійливо.
Богдане, якщо ми говоримо про інше засідання, зараз ми знаємо, що відбувається в Італії засідання міністрів закордонних справ країн Групи Семи. Чи була тема додаткових систем протиповітряної оборони для України провідною і на цьому засіданні? І чи G7 щось окремо робить для того, щоб гарантувати цю необхідну допомогу Україні?
Так, ну не забуваємо, що більшість країн Групи Семи, окрім Японії, є членами НАТО. Їхні міністри оборони сьогодні брали участь у цій Раді України НАТО, у засіданні Альянсу. І очевидно, що це все перехрещується. Тобто те, що ми чули сьогодні з Брюсселя, І те, що ми чуємо з острова Капрі, де зібралися міністри закордонних справ країн Сімки, значною мірою перетинаються. І там, і там ми почули, що союзники проводять інвентаризацію, і що, напевне, цікаво, я зауважив, генсек НАТО сказав, що проводять також ремонт, налагодження цих систем протиповітряної оборони. Тобто можна припустити, що деякі країни тримали їх чи ще тримають на складах, не обов'язково в робочому стані, але зараз взялися їх готувати.
Угу.
І на рівні Групи Семи також пролунали обіцянки скоординуватися, зосередитися і надати Україні додаткові системи ППО.
Богдане, ще одна важлива тема, яку обговорюють нині країни Групи Семи, це, власне, використання тих заморожених чи знерухомлених російських активів, які могли би піти на допомогу Україні. Ми чуємо впродовж уже 6 місяців, напевно, невпинні розмови про це. Чи є якісь просування?
Я б сказав, що більше.
Напевно, більше. Чи є якісь просування? У нас лишається буквально 1,5 хвилини.
Є цікаво, що, наприклад, президентка Центрального банку Європейського Союзу заявила, що це дуже серйозна справа переходити від замороження до конфіскації цих активів для України. Бо вона каже, що це, власне, суперечить законам про захист власності і що це суперечить тим принципам міжнародного права, які західні країни кажуть, що вони захищають. Але держсекретар США Ентоні Блінкен сьогодні заявив, що країни, власне, працюють над тим, щоб це було законно. Якщо ми маємо час на цитату з нього.
Можемо послухати держсекретаря.
Progress on solutions also to use Russia's sovereign assets for Ukraine was on the agenda.
Також на порядку денному був поступ щодо рішень про використання для України суверенних активів Росії.
And here, I think we're working on getting to an agreement on that, consistent with international law, consistent with different countries' laws.
І тут, я вважаю, ми працюємо над досягненням домовленості, яка відповідатиме міжнародному праву та законам різних країн. Кремль назвав це крадіжкою, але справжнє злодійство – це забирати життя українців, знищувати таку велику кількість інфраструктури та завойовувати так багато територій України.
The Kremlin has called this theft. The real theft is in Ukrainian lives taken, in so much of Ukraine's infrastructure destroyed, in so much of its land seized.
Можливість використовувати ті російські суверенні активи для відбудови України є вирішально важливою, і це те, що так чи інакше рано чи пізно станеться.
Being able to use these Russian sovereign assets to help rebuild Ukraine is critical.
Це також є доповненням, але не заміною для допомоги, яку ми всі повинні надавати Україні зараз.
And it's also something that one way or another, one day or another, is going to happen.
І, зокрема, це стосується бюджетного запиту президента Байдена, який буде на розгляді Палати представників цими вихідними.
It's also a complement to, but not a substitute.
От знову ж таки, у всіх заявах і американські посадовці, і європейські посадовці, всі повертаються до теми Конгресу. Сподіваюся, що завтра все ж таки це питання вирішиться. Богдане, дякую тобі надзвичайно, що приєднався до ефіру. Мій колега Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона.
Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, Львів вітає, також Дніпро тут на зв'язку, є Харків, дивляться нас в Норвегії, в Італії, в Німеччині. Друзі, нагадую, сьогодні в програмі «Час Тайм» ми підбиваємо підсумки цього важливого теж тижня і говоримо, чого чекати завтра. Завтра ми очікуємо вирішального голосування у Палаті представників щодо кількох законопроєктів. Серед них найважливіший для України – це, власне, законопроект, якому передбачена допомога Україні. Завтра «Голос Америки Українською» матиме спеціальний ефір, який розпочнеться близько 9 ранку за Вашингтоном, тобто це 16 за Києвом. Ми будемо з моїми колегами говорити, коментувати все, що відбувається на Капітолійському пагорбі, як відбувається розгляд, які звучать думки за і проти, як відбувається голосування. Будемо також мати експертів. І будемо в ефірі, допоки Палата представників не завершить це вирішальне голосування. Тому обов'язково приєднуйтеся до «Голосу Америки Українською». Побачимося вже завтра в ефірі. На все добре, бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.